У Полтаві попрощалися із солдатом Романом Федієм. Як про нього згадують рідні.
Ну, в нього настільки дух бойовий був.
В обласному центрі через випадок сказу працюватимуть пункти щеплення тварин. Протягом якого періоду?
Сидимо вдома, просто не гуляємо тепер.
За гроші благодійників у Полтаві створили новий гінекологічний кабінет. Як облаштували?
Це крісло, воно виворачується в різні сторони за потреби жінки.
В одному з університетів обласного центру навчають стрільбі студентів та викладачів. Навіщо?
На цей час, думаю, це досить важливо та може в будь-який момент тобі знадобиться.
Горе прийшло до хати, москалі вбили брата. Одне я Господа прошу, щоб зупинив він цю війну, щоб сили дав нам, дав нашим серцям стояти мужно до кінця. Попереду вічне життя, зустріти з братом мрію я.
Цього вірша Сергій Зінченко написав про свого брата Романа Федія, який боронив Україну від російської армії. 16 березня у Свято-Успенському соборі Полтави за бійцем влаштували панахиду.
Нині повсякчас і на віки віків.
Роман Федій із села Тернівщина Полтавського району. До Збройних сил України чоловіка призвали на початку грудня 2022-го, каже його колега Ольга Сліпко.
Рома прийшов до нас працювати 19 жовтня, а 3 грудня він уже призвався. Він працював? Слюсарем з ремонту колісних транспортних засобів. Це наші комунальні автобуси. Хватався за любу роботу, йому хотілося, у нього така була жага до роботи. А тоді, як сказали, що треба, він, мабуть, я там буду нужніший.
Служив Роман механіком-водієм розвідувального взводу у військовій частині окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Про це повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Шкурупій.
А Ромочка – це була світла, господи, не можу я балакати, світла дитина, добра, чуйна. Завжди він на позитиві, він мені був як син. Видно, одногодка із моїм сином. Я в магазині працювала в Кротенках, і він заходив, ну, з улибкою заходив, тьоть Лідочка, і з улибкою виходив. Оце та улибка, вона у мене зараз перед очима.
Помер воїн 10 березня 2022-го у лікарні від поранень, які отримав під час виконання бойового завдання. Романові було 37 років, він мав звання солдат. Лишились у чоловіка, зокрема батьки та син, розповів його брат.
Золотий брат, Хороший, як звичайна людина, звичайний українець. Він каже: брат, я на своєму місці. Ну, в нього настільки дух бойовий був, що навіть сумлінь не було, що так може закінчитися життя.
Він був дуже доброю людиною, завжди посміхався. Коли які ситуації не були, він завжди міг розрадити, сказати, що все буде добре, підтримати. Ми дуже його любимо і дуже сумуємо, що він загинув.
За словами Світлани Зінченко, поховали воїна у рідному селі. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Вулицею Михайла Драгоманова у Полтаві, де виявили хвору на сказ тварину, проходить Катерина Сухонос. Вдома, каже, має собаку.
Є маленький Йорік, Baby Face. Вакцинований. Сидимо вдома, просто не гуляємо тепер. Ну, він взагалі у нас частный сектор, тому він гуляє в дворі лише. А тепер із двору нікуди, ну, ні ногою.
На цій вулиці був зафіксований контакт домашньої тварини з дикою лисицею. Лисиця була відловлена та посаджена на карантин. 11 березня тварина загинула. Згідно висновком лабораторії, в дикої тварини лисиці встановлений сказ. Та тварина, яка мала безпосередній контакт із лисицею, зробили щеплення, вимушене щеплення і провели всі необхідні заходи по ліквідації захворювання, тобто провели дезінфекцію подвір'я і далі тварина знаходиться на постійному контролі лікарів ветеринарної медицини.
Нині працівники обласної ветклініки обходять оселі жителів Подільського району міста. А від 17 березня розгортатимуть стаціонарні пункти, де безплатно щеплюватимуть тварин. Перший такий діятиме на вулиці Героїв Крут, 22. Надалі мають розробити графік їхньої роботи, говорить заступниця начальника відділу організації протиепізоотичної роботи обласної держпродспоживслужби Ірина Натягла.
Сказ – це небезпечне захворювання, вірусне, воно вражає центральну нервову систему, воно невиліковне. Значить, тому найкращим методом профілактики це проводити щорічно щеплення проти сказу, починаючи з трьохмісячного віку.
Як розповіла Ірина Натягла, Подільський район міста визначили загрозливою зоною. На ній протягом 2 місяців діятимуть карантинні заходи та обмеження. Це, зокрема, заборона організації виставок тварин, дезінфекція місця, де виявили хвору на сказ лисицю, а також вакцинація тварин. Як повідомила заступниця начальника відділу організації протиепізоотичної роботи обласної держпродспоживслужби Ірина Натягла, торік на Полтавщині виявили 5 випадків сказу. Через це розгортали пункти вакцинації тварин. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Лікарка Варвара Бережна показує нове обладнання у гінекологічному кабінеті. Його облаштували в одному з відділень пологового будинку у Полтаві.
Стерилізаційна апаратура, всі розходні матеріали, шкафчики. А саме головне, є гінекологічне крісло безбар'єрного доступу, де жінки з інвалідністю, малорухомі, маломобільні, на кріслах-візках можуть заїхати і будуть оглянуті. Це крісло, воно виворачується в різні сторони за потреби жінки, опускається, піднімається.
У цьому кабінеті послуги зможуть отримати безплатно, зокрема жінки, які опинилися у складних життєвих обставинах, жінки з інвалідністю та ті, хто постраждали від насильства у умовах війни. Допомогу тут надаватимуть комплексно, каже спеціалістка обласного департаменту охорони здоров'я Людмила Іванова.
Кожен етап надання медичної допомоги він передбачає в собі не тільки надання безпосередньо самої медичної допомоги, а надання психологічної допомоги.
Ініціював створення такого кабінету благодійний фонд «Здоров'я жінки і планування сім'ї». На облаштування витратили понад 800 тисяч гривень. Ці гроші надав уряд Великої Британії, розповіла координаторка проєкту Леся Хмель.
Зверталася особлива увага на потреби жінок з інвалідністю. В рамках проєкту були надані і витратні матеріали, і медикаменти, і інші маніпуляційні інструменти.
Є препарати для профілактики небажаної вагітності, для профілактики інфекцій, що передається статевим шляхом, для профілактики вірусу імунодефіциту людини, для запобігання вагітності, для екстреної контрацепції.
Кабінет розділили на зони, каже директорка пологового будинку Наталія Удовицька.
Кабінет оглядовий, кабінет спілкування з пацієнтом, палату, де пацієнтка може перебувати після певних процедур, маніпуляцій, операцій, і саме малу операційну.
За словами Наталії Удовицької, у кабінеті пацієнток прийматимуть від 16 березня, робитимуть це цілодобово. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава. П'ятикурсниця Полтавської політехніки Софія Дмитрюк на занятті із вогневої підготовки відпрацьовує стрільбу по мішенях. Робить це із автомата та пістолета.
Спочатку трошки нервуюся, але коли вже тримаєш і бачиш перед собою ціль, то ні, вже вмикається азарт і просто хочеться ще і ще спробувати. Для мене на сьогодні це дуже важливо, і хоча моя спеціальність не підпадає під обов'язкову мобілізацію жінок, та все ж я хочу бути готовою.
У Полтавській політехніці для студентів та викладачів організували безплатні заняття із вогневої підготовки та стрільби. В інтерактивному тирі із охочими працюють інструктори зі служби судової охорони Полтавщини.
Був підписаний меморандум. І в рамках цього меморандуму ми розпочали активну співпрацю У різних напрямках. Ми маємо в нашому управлінні мультимедійний тір. Це безпечна установка, яка дає змогу робити стрільбу, як я вже сказала, безпечною. Вона не потребує додаткових окремих затрат, тобто вона потребує лише місця, певного живлення і людей, які бажають здійснювати стрільбу.
В умовах повномасштабного вторгнення країни-терориста РФ на територію України кожен громадянин України має вміти поводитися правильно з зброєю. На сьогодні ми розробили графік тренувань наших студентів.
Левая рука принимает форму рукояти. Чуть-чуть вперед. Ага, отлично.
Цей палець.
Два пальця і цей. Головне, щоб вони не були дуже високо, тому що затвор, коли буде відходити, буде бити по пальцям. Поняв?
Цей досвід був цікавий для мене. І я думаю, щось з цього візьму. На цей час, думаю, це досить, досить важливо. Та може в будь-який момент тобі знадобиться.
Триває заняття понад годину. За день навчання проходить зо 200 студентів та викладачів, каже інструктор Геворг Геворгян.
Заняття у нас складається з двох частин, це теоретичне, а потім ми приходимо на практичну частину, де вже студенти беруть зброю в руки. Розповідаю, як правильно поводитися зі зброєю, заходи безпеки зі зброєю. І основне – це як правильно тримати зброю, прицілюватись і виводити зброю на лінію вогню.
Я вже проходив додаткові курси, але коли зараз я знаходжуся тут, я розумію, що в деяких моментах я робив неправильно. Є цілі, які стоять, які цілі рухаються, і там також є додаткові, що вже в динаміки можна працювати.
Як розповіла спеціалістка відділу служби судової охорони Полтавщини Катерина Григоренко, триватимуть такі навчання до кінця березня. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Берем, подвязываем огурцы, чтобы они не лежали на земле и не пропадали. Вот так завязываем мы. Когда они подвязаны, они и собирать лучше, и растут лучше.
Тетяна Тен підв'язує розсаду огірків, яку висадили напередодні. Її виростили самостійно, каже Наріман Ібрагімов.
Стаканчики це брали, торф, висіювали ще семена, як я розказував, 11 лютого ми почали висіювати. Запасом я брав 1100, по-моєму, семян брав. І два сорта я брав. Мадрилен там був огірки, це дуже такі хороші корнішони, так винімаються і висаджуються аж в лунки туди.
Усього у теплиці висадили майже 700 саджанців. Зробили це у комунальній теплиці Опішнянської громади у селі Попівка, яку облаштували торік. Перший урожай планують зібрати за 40 днів, говорить Наріман Ібрагімов.
Після п'ятого пагону будемо вже запускати огірки.
І воно це буде йти десь метр, як буде підніметься огірок. Потім вже будемо запускати, там йдуть пасинки називаються. Оце через пасинки вже там буде не один огірок, а три. Я планую не менше 2 кілограми зняти з куста.
У теплиці сезонно працюють близько 5 людей, а ще двоє працівників, які постійно доглядають за теплицею та рослинами. Торік на облаштування теплиці витратили майже 200 тисяч гривень із місцевого бюджету. Вирощену продукцію продавали, розповідає голова громади.
В минулому році заробили кошти на цибулі, тепер ці кошти пішли далі на сімена огірків, і підприємства вже є свої оборотні кошти, які не потребують, скажімо так, для тепличного господарства дотацій з бюджету. По досвіду зелені попит дуже великий, вони у нас точно будуть дешевші і точно натуральніші.
За словами Миколи Різника, продавати огірки планують на місцевому ринку та у магазинах, а ще передавати до шкіл та дитсадків громади. Окрім огірків, спробували висадити понад два десятки помідорів.
Есть помидоры высокие, их надо обязательно подвязывать, потому что тоже, чтобы они дольше стояли, дольше урожай сохранялся, их подвязывают. И их же и легче собирать, когда они подвязаны.
За словами селищного голови Миколи Різника, у громаді планують облаштувати нові теплиці.
Ми виготовляємо проєктно-кошторисну документацію на ще 4 великих теплиці з охолоджувачами, складами. Потім будемо шукати кошти державний фонд регіонального розвитку. Якраз це і є регіональний розвиток, тому що це кейс для того, щоб люди залишались в селі, в них є робота.
Валерія Рибалка та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 1 до 6 тепла, вдень плюс 4, плюс 9. В обласному центрі вночі 4-6 вище нуля, а вдень від 7 до 9 градусів тепла.